Побив до смерті охоронця гаражного кооперативу. Сталося це на початку липня у Рівному в мікрорайоні Північний. За життя чоловіка ще боролися лікарі, однак той помер. За скоєне зловмиснику загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. Днями йому змінили запобіжний захід з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою.
Після спричинення тілесних ушкоджень потерпілий все ж таки зміг зателефонувати рідним та повідомити про обставини його побиття та хто саме йому спричинив дані тілесні ушкодження. Це був один з власників гаражного кооперативу, який ним охоронявся. 16 липня 2023 року, на жаль, охоронець помер в лікарні. Відповідно, було змінено правову кваліфікацію даного кримінального провадження з частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України на частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Тобто тяжкі тілесні ушкодження, що спричинили смерть потерпілому. На даний час підозрюваному було повідомлено про підозру та обрано Рівненським міським судом запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Однак, не погоджуючись з таким рішенням, мною як процесуальним прокурором було подано апеляційну скаргу, і 21 липня Рівненський апеляційний суд дану апеляційну скаргу задоволив, обравши запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 3 вересня 2023 року.